Доброго, ми з України, Тот, Бог знань. Герой Лемурії вже, мабуть, йому з півроку, а можливо й з рік. Давно з'явився цей герой. В принципі, писали зробити огляд, то вискажу свою суб'єктивну думку по ньому. По силі вісімсот двадцять чотири. На сьогодні вже є і більше по силі, там по вісімсот тридцять, мабуть. Але, в принципі, це досить таки потужно, бо <laughs> є такі, що і вісімсот немає героїв, і грають, і нормально. Що таке сила? Це збалансовані всі характеристики, середня, якби, баланс їх. Далі, по класу. Клірик світ природи. Ну, клас ніякий, як на мене. Чому? Тому що світ таємниць він грає і в нападі, і в захисті. Герой це, я вважаю, однозначно атакуючий. І якщо ним ходити проти всяких кандібуків, цей світ природи, він накине міньйончика, цей міньйончик, ну, дасть трішки на, для, для того, щоб вижити, але ж, ну, це дуже-дуже мало. Е, цивілізація. Є, це старий, ну, якби в Лемурії є свої цивілізації. Коли вмирає Тот, то е, е, вся команда отримує гіганта з шість, десять, шість, десять, чотирнадцять. Тобто шість атаки, десять броні, чотирнадцять здоров'я. Е, і, а, ні, шість, виходить, відсотків О З і десять атаки. Навіть атака вища, ніж якщо вони нічого не перепутали, якось дивно. Ну, ні про що. Ну, такий собі міньйончик, мінь, міньйончутулечка. О, є та є. Тобто, чим більше таких представників, тим вище буде здоров'я цих міньйонів і, відповідно, вища атака. Далі. Слава мудрості. Коли цей герой вмирає, всі союзники виліковуються на двадцять відсотків від максимального запасу здоров'я. В принципі, це круто. Тобто ця фішка дає можливість цьому герою десь постояти в захисті. Ну, знову ж таки, це не імбовий захист, це такий середнячковий захист, але, в принципі, має право на життя.
Тому що двадцять відсотків, ну, це непогано, як дот. Якщо цього Тода ставити по центру, там, чи в крайньому випадку на плечі, в кого там сині центра, то в принципі нічого. Ну і в команді нападу його і по центру можна поставити. Якби він ще був клірик світ таємниць, то це взагалі була б пушка. Тоді не боїшся, ну як, боїшся, тому що та, може якийсь блокіратор його заблокувати, але все ж таки, якби бабка надвоє гадала, там фактично п'ятдесят на п'ятдесят заблокує, не заблокує. Ще воно, фішка в нього, герой має вроджену властивість протидіяти недугам, які впливають на захист. Супер. Тобто є багато бронорізів в команді. Це один момент. Другий момент. Досить часто з Данте можна знімати його щити якраз то якимось бронерізом. Або ж можна грати з героями типу Джейтоса, який накидає на своїх дебаф. Але Джейтос хитрий, йому також не зріжеш броню, о, і зменшує він цей дебаф на два ходи. Тому, як, якщо ми говоримо про зв'язки героїв, то з Джейтосом в парі він гарно зайде. Знову ж таки, якщо ви граєте там чотирма хоча б кольорами, тоді е, так е, можна брати, або ж там веселкою граєте. Бо під три кольори, ну не дуже, мабуть, він зайде. Е, хоча, хоча просто як окремо диспел для ударки, можливо, і зайде. Значить, по характеристиках сімсот тридцять п'ять атаки. Ну, я б, чесно кажучи, його в атаку і качав би. Тому що, е, я вважаю, атакуючий герой, лупить він досить таки боляче. Е, і, ну, можливо, на своєму рівні я його не бачу в команді захисту. Можливо, вже я переріс і мислю дещо по-іншому. В принципі, якби, повторюсь, для середнячкових гравців, тим більше для початківців, це досить таки непоганий герой для команди захисту. Але я його бачу в себе в команді нападу. По броні сімсот вісімдесят один, ну досить таки пристойно, броні багато, і це супер. По здоров'ю також понад тисячу чотириста, тисячу чотириста двадцять вісім, теж супер. От по швидкості мани він середній, і це вже недолік. В кращому випадку це дев'ять, ну як для гравця, який хоч трішки прокачав загони на ману, якийсь має арти, це дев'ять камінців, бо базово це десять. От, звичайно, якщо на нього колись вийде прорив, це буде там сім камінців, а з відповідними артами і військами, то це взагалі можна його за шість зарядити там за декілька ходів. Це буде супер.
Але зараз маємо те, що маємо. дев'ять камінців, наносить він після цього шкоди чотириста відсотків. І незначної шкоди найближчим ворогам. Тобто лупить по трьох. Якби незначна, це половинчата якби шкода, як правило, тобто по двісті. В цілому вісімсот. Ну, в принципі, це досить боляче. Далі, що він робить? Знімає позитивні ефекти цілі і найближчих е- ворогів. Е- в тому числі ефекти, які не знімаються. Тобто е- він знімає зі сніжка його броню. У мене є просто такий герой Сільф. От я її досить часто можу брати для сніжка, проти сніжка. От, так само і цей Тот знімає. Правда, Сільф в мене шестизарядна, а цей буде дев'яти, але він може грати соло, в принципі. Далі, він поражає ціль і найближчих ворогів закляття мудрості на чотири ходи. Що таке закляття мудрості? Ефекти зцілення знижуються на п'ятдесят відсотків. Тобто його можна використовувати проти кукулів, тому що на п'ятдесят відсотків буде знімати зцілення, це супер. Швидкість регенеру мани знижується на тридцять відсотків, теж супер. Небагато, є і на більше знижують, але тридцять відсотків це, повірте, досить таки пристойно. Тобто, на, грубо кажучи, кожен третій камінець зайвий буде влітати на шару вам. І накладає імунітет до нових позитивних ефектів. Тобто не можуть, получається, суперники на себе якісь бафи накидати. Закляття мудрості ігнорує спротив до зменшення зцілення і спротив до зменшення швидкості набору мани. Тобто він може таким героям, яких є спротив, це накласти. Наприклад, знову ж таки, ми повертаємось до нашого улюбленого центру останнім часом, це Данте. Данте таке є, але він це ігнорує. Раз. По-друге, Данте не зможе на себе щити накинути. Два. По-третє, він зніме з нього те, що не знімається. А в Данте є ефект, який не знімається, це там сорок шість, здається, зараз глянемо, відсотків е, спротиву льоду. Тобто, коли Данте ультане, то камінці льоду не будуть вдвічі сильніше бити, а будуть, грубо кажучи, бити, як звичайний камінь.
І тільки коли е, загине е, заклинач, то закляття мудрості розвіється. Ну це супер. Тобто е, розвіяти його не можна. Е, Якщо отак підсумувати, звісно, недолік, що він середній. Колись буде на нього прорив, то взагалі буде пушка. Зараз, то скажу, дуже іграбельний герой, особливо в команді нападу, особливо проти Данте, тому що він може грати як в якійсь зв'язці з героями такого ж кольору, як цей, може грати як диспел, притом такий крутий диспел, може грати навіть з стандартним якимось хрімом чи грунгніром, тому що цей прикладеться, потім хрім чи грунгнір прикладеться, якщо там камінь ще під Данте є, він спротив забере від каменю і просто можна пробити е, того Данте. Плюс, виходить, бафи Данте на себе не накидає, дозабрати його буде значно легше. Тому використання, якщо брати якісь там івенти, проходження, я не бачу. В команді нападу його можна зв'язати практично багато дуже різних команд. Я ж кажу, як соло він може грати, може грати там в ударній трійці, може в парі грати, тому що герой досить універсальний.
Тепер дивимось, спецом заряджаю Данте. Тут в мене заряджений, головне, щоб його не винесли, бо він не качаний. Хорошо. Ще разок прокинемось Данте. І він ультанув. Накидав всякої біди. Перше, в нього щит від класу. По-друге, броня, атака. Бачите, всякої біди. І ще плюс сорок шість до захисту від льоду. Не розсіюється, чотири ходи. І що ми з цим всім зараз зробимо? Гич. Просто навішуємо йому, блін, якісь. Е, получається, зробимо з цим паузу. Все позабирали, нічого в нього немає. Герой цей, е, значить, ось його. Хоч він, в нього вроджена властивість, яка на зцілення впливає, все рівно он є ефект стану мінус п'ятдесят відсотків зцілення. Тобто тот в цьому плані красунчик. І тому, хто цього героя має, качайте, думайте, в яких командах його використовувати, в яких зв'язках його використовувати, чи соло його використовувати. Просто після нього потрібно за цих чотири ходи, що він наклав свій ефект, рознести принаймні центр, а краще всіх трьох героїв. Дякую всім за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, все буде Україна.